За останній тиждень в Україні народилося дві тисячі триста дев'яносто п'ять немовлят, тисяча триста двадцять три хлопчика і тисяча двісті сімдесят дві дівчинки. Нехай кожен з вас зростає в любові та турботі. Далі будемо говорити, як завжди, про дітей. Для школярів пропонують новий предмет – заняття з безпілотних систем. Ідею активно обговорюють у контексті оборонної та цивільної підготовки, адже ця сфера одна з найперспективніших у світі. Начальник штабу батальйону безпілотних систем «Сапсан» Олег Козлов пояснює, такі уроки можуть стати продовженням інформатики та робототехніки, які вже викладаються у школах. А після війни ветерани з практичним досвідом роботи з дронами могли б навчати дітей і ставати для них прикладом. Це допоможе виховати покоління фахівців, зацікавлених у технологіях і розвитку українських дронів. Догляд за дитиною під час війни. Як працює програма «Муніципальна няня». На період воєнного часу та ще три місяці після його завершення розширено перелік категорій дітей, які можуть скористатися послугою. Тепер муніципальна няня доступна не лише для дітей віком до трьох років, а й для наступних категорій. Для дітей внутрішньо переміщених осіб до трьох років, дітей з інвалідністю або тяжкохворих до шести років, дітей до шести років, якщо один з батьків має інвалідність першої чи другої групи, і дітей, які живуть там, де не працюють дитячі садки. Це підтримка для родин, які працюють, навчаються чи перебувають у пошуку роботи. Компенсацію можна оформити через управління соціального захисту. Ще одна новина, яка по-справжньому торкає серце. З окупованого лівобережжя Херсонщини вдалося евакуювати групу дітей віком від одного року до сімнадцяти. Серед них дитина, позбавлена батьківського піклування, та повнолітній юнак-сирота, який кілька років чекав на можливість виїхати. Евакуацію провели за сприянням команди Save Ukraine та ініціативи президента BringKidsBackUA. Від початку року з тимчасово окупованих територій Херсонщини вдалося вивезти вже двісті двадцять шість дітей. Завершуючи цей дайджест, хочу сказати, що кожного дня ми бачимо, як змінюється дитинство в Україні, стає сильнішим, безпечнішим та ближчим до своїх мрій. Я, в свою чергу, пропоную вам приєднуватись до нашого каналу і по бажанню ставати спонсорами нашого благодійного фонду. Дякую за увагу!